Вже другий рік поспіль ми з вами живемо в умовах, які дощем у серці відбиваються болем у кожного українця. Бо вже більше п'ятнадцяти місяців в нашій країні йде повномасштабна війна. А наші захисники мужньо боронять державу, на жаль, іноді ціною власного життя. Ми дякуємо кожному, хто залишив свої домівки, своїх рідних та пішов боронити державу заради нашого мирного неба.
Країна-агресор не має меж своїм кривавим вчинкам. У цій війні загинула та постраждала велика кількість мирного населення. І кожному з нас найбільше болить усвідомлення про забране катами життя дітей. Сьогодні, четвертого червня, по всій країні проходить День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Шановні присутні, прошу під час хвилини мовчання схилити голови на знак пам'яті за всіма загиблими дітьми, які з початку російського вторгнення на Україну назавжди стали янголами.
Світла пам'ять назавжди залишиться з нами. Але маємо надію, що кожен з нас докладе багато зусиль, щоб зберегти нашу землю та життя кожного українця. Україна. Вокальний колектив «Карамель» це ДЮТ, керівник Наталія Яцина. Кавер на пісню «Алілуя».
Наш рідний дім, наша земля, молюсь за тебе зараз я, і ангел захищає Україну. Прошу я, Боже, поможи і Україну Бережи і всіх, хто захищає батьківщину. Алелуя, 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 алелуя. Блакитне небо бачу я, Дніпро широкий і поля, це все моя прекрасна Україна. Козацький рід наш не зламать, і ворогів всіх подолать, дай Боже сили нам усім, молю я. Алелуя, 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 алелуя. Цей час нелегкий, дай нам сил, ти віру й правду захисти, молюсь за тебе, ненько Україно. Хай перемогу принесе земля свята, і хай живе незламна наша вільна Україна. Алелуя, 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 алелуя.
Душі невинних дітей відлетіли на небо, а іграшки так і залишилися нам на згадку про їх світле життя, яке обірвала російська агресія. Та ми завжди будемо пам'ятати та намагатися зробити все, що від нас залежить, щоб такого більше не повторилося ніколи.
Сьогодні ми проводимо благодійний марафон з метою підтримати наших захисників, які наразі боронять нас, наших дітей, нашу державу від ворога.
Наші Збройні Сили України виборюють нашу свободу і незалежність на передових позиціях саме проти потужного підступного ворога Російської Федерації. Наші військові дають нам можливість жити і працювати тут, зараз, під мирним небом, віддаючи найголовніше і найцінніше – це своє життя. Тож ми в свій час повинні підтримувати Збройні Сили України саме зараз. Тож для цього ми проводимо цей благодійний марафон задля підтримки Збройних сил, задля того, щоб допомогти і з кожним кроком опинитися ближче до перемоги. Я впевнений, що у нас обов'язково це вийде, вийде, і ми всі разом, коли переможемо, обов'язково відсвяткуємо. Слава Збройним силам! Слава Україні!